Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, доброго ранку, шановні матусі. Все теплим промінням зігріте. Ура! Починається літо, і сонце всміхається з неба. Нам більшого щастя не треба. Діти, через декілька днів починається найтепліша пора року – літечко. І сьогодні ми з вами намалюємо квітучу галявинку. Діти, та на початку давайте розігріємо свої пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває і пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Давайте ще раз. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває і пелюстками гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Добре, а тепер до роботи. Шановні батьки, для роботи сьогодні приготуйте, будь ласка, аркуш паперу А чотири, салатного або зеленого кольору, звичайні нитки і фарбу. У мене сьогодні рожева, ви можете взяти яку забажаєте. Ниточку треба розмотати і змотати в декілька разів. Отак. Потім занурюємо її у фарбу. Акуратно піднімаємо ниточку з фарбою та викладаємо на папері. І протягуємо її. Далі знову занурюємо. Таким чином набираємо фарбу на ниточку і знову викладаємо. Батьки, будь ласка, допомагайте діткам. Їм буде цікаво, але ще складно зробити самим. Ось такі квітки у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.